Доброго дня, шановна громада. Ми сьогодні вирішили зробити невеличку таку прес-конференцію, присвячену подіям, які відбувалися двадцятого числа біля міської ради. Хочу бути послідовним в виступі, так як відбувався виступ міського голови, я хочу також в тій же послідовності це озвучувати. Починаючи з дві тисячі восьмого року, коли проводились всі акції в Білій Церкві, це початок був покладений від сталепрокатного заводу. Я завжди відповідальний за всі акції. Ми робили завжди повідомлення, в якому було сказано, що Хозєєв відповідає за проведення акцій, за порядок, який відбувається. Хочу на, всім напомнити, що всі ті акції, які відбулися проти боротьби з сталепрокатним заводом, потім фальсифікація виборів у дві тисячі десятому, дві тисячі дванадцятому році, це все проводилося від «Свободи» разом із громадою міста. Всі чудово пам'ятають, як ми виїжджали на Київ, як нас завжди супроводжувала міліція, перешкоджала, не давала змоги виїхати нам. І ви всі пам'ятаєте, це все було дуже тяжко проходило, тому що наші списки всі знали, знали номера наших телефонів, Служба безпеки України, міліції завжди контролювала цей процес. Тому я хотів би акцентувати на першому. Ті люди, які приїхали двадцятого числа сюди в місто, без відома міліції, без відома міського голови, вони не могли сюди приїхати. Тому що коли ми виїжджали, про нас всі знали. Знали, куди ми їдемо і чому ми їдемо. Всі чудово пам'ятають, як ми боролися із цим явищем, як ми боролися в Маріїнському парку проти тітушок, як піднімали місцевих мешканців в місті Білої Церкви, коли був Майдан Гідності, як ми потім разом із громадським формуванням, ще з громадою міста відловлювали цих тітушок, ловили їх як в місті Білої Церкви, також перекривали Одеську трасу, щоб вони не змогли виїхати. До речі, то був найбільший блокпост на території України по чисельності людей. І, відповідно, ніхто із тих найманців, які перебували на території міста, виїжджали з міста, не був ніколи наказаний міліцією. Ми маємо ганебний наслідок двадцятого числа. Василь Петрович Савчук дуже в легкій формі акцентував, що «Свобода» подала заявку на проведення мітинга, відповідно, ці люди приїхали в підтримку «Свободи».
Хочу ще раз наголосити на тому, що громада міста затримала цей автобус, зупинила його, і потім уже тільки до цієї роботи підключилася міліція. Ми б хотіли, щоб міліція відзвітувалася по всім замовникам цього процесу, хто був координатор цих дій, звідкиля ці люди. Ми будемо подавати звернення до Служби безпеки України, до Генеральної прокуратури і до Міністерства внутрішніх справ, щоб з'ясувати і раз назавжди положити на край цьому ганебному процесу. Тим більше ці події відбувалися напередодні річниці Революції Гідності. Якщо підійти до другого питання, питання по самій сесії. Найболючіше питання було це передача тепломережі в концесію, а правильніше це визнання переможця конкурсу. Всі чудово знають, що зараз на сьогоднішній день заборонили проведення громадських слухань, всі питання вирішуються не в вузьких кулуарних кругах, і громада не знає, що відбувається. До неї тільки доносяться вже ті результати, які визначені в матеріалах сесії. Тому ті люди, які прийшли до міської ради, і ті десять тисяч підписів, які ми зібрали за дуже короткий термін, це показує, як відноситься громада до винесення цього питання. На превеликий жаль, ніхто не дослухався, тому першим питанням поставили якраз визнання переможця концесії. Відповідно, люди були вже збуджені, тому що привезли тітушок в місто. І коли вже почали виходити люди із е, міської ради, їм пред'являли одне і те саме питання: ви голосували чи не голосували? Люди вже самі хотіли люструвати тих, хто виступив проти громади. Я запропонував міському голові, а також люди наполягали на тому, щоб він вийшов і відзвітувався перед людьми. Але він не захотів, не знаю, може він злякався тих люстраційних бачків. Якби він вийшов, не було б ніякого інциденту. Тому ми покладаємо всю провину тих дій, які відбулися, не тільки на голову міської ради. Це не звинувачення, але це факт, який відбувся. Зараз ми готуємо, я вже акцентував на цьому, звернення до всіх правоохоронних органів, щоб вони розібралися із конкурсної комісії, як відбувався конкурс. І саме больне, це щоб вони відповіли, яким чином і чому до нас в Білу Церкву було завезено тітушок.